У Шодуарівському парку покращують умови перебування для житомирян і гостей міста. На набережній та по території висадили понад 150 дерев. Для цього закупили саджанці декоративних порід більше ніж на 500 тисяч гривень.
Гібіскуси, і гортензії є у нас, і мадрини, ви ж бачите, висаджені, і тут, і внизу. Так же само у нас є і груші, і сакури. Тобто перелік такий цікавий досить.
Підрядна організація, у якої закупили саджанці, дала гарантію на один рік. Упродовж цього часу працівники фірми та КП «Парк» постійно будуть на зв'язку.
Тобто, якщо щось стається з якимось із дерев, ця фірма по гарантії нам буде усувати дані питання. Протягом року вони під'їжджають, контролюють, підкармлюють, або підказують нам, чим передають підкормку, чим підкормити, коли їх краще полити.
Також на території парку ремонтують громадську вбиральню, побудовану ще у 60-70-х роках минулого століття. Вона не була пристосована для маломобільних груп населення, тож на реконструкцію виділили близько мільйона гривень.
Те все старе, що було на сьогоднішній день, воно повністю обдиралося. Зараз перештукатурюється, перешпакльовується. В одному і другому приміщенні буде зроблено, як я вже сказав, для інклюзії, відгорожено будуть стояти перегородки і з одної, і з другої сторони.
Наразі вже замінили каналізаційну систему.
Трошки вони і по проходимості були вже не такі, як потрібно, і заломи в них були. Було прийнято рішення його перекласти, воно все переложено, підготовлено. Також буде і вентиляційна система тут встановлена. Будуть опалювачі стояти для того, щоб не було холодно і не замерзала вода і труби.
Також планують встановити сучасніше освітлення, покласти плитку на підлозі та стінах вбиральні. Закінчити ремонт мають до 31 грудня. Ірина Цапун, Анастасія Скородинська, телеканал СК1.